Четверо людей загинули внаслідок вчорашньої дронової атаки на Харків. І зараз відомо про 35 травмованих, серед яких троє неповнолітніх, повідомила в телеграмі обласна прокуратура. Розбір завалів триває. Нагадаю, близько 10-ї вечора росіяни вдарили по місту 7 шахедами. Від минулого четверга це п'ята масована дронова атака на Харків, розповів Суспільному речник прокуратури регіону Дмитро Чубенко.
Ні, Віка жива, я її з собою накрив, коротше, все нормально. Зараз поїду, підлатаюся, буде чітко. Осколки в основному в спині, поняв? Перший приліт знаходився в квартирі на четвертому поверсі, потім з жінкою вийшов на лісничну клітку. Два удара там переждав, якраз оце крайній де був. Ну, накрив трошечки і там з собою прикрив, якби, щоб не так посікло. І все. І потім зрозумів, що іще щось летить. Слава Богу, вроді стіна ціла. Автомобіль досить дуже постраждав, майже повністю. Ну, слава Богу, не згорів, але
Ввечері 3 квітня ворог завдав знову комбінованого удару по місту Харкову. Ці удари у нас практично прийшлися на Новобаварський район міста Харкова. Одне влучання було в Холодногірському районі, там будівля, яка знаходилася, адміністративна будівля без людей. Всього було по місту 7 влучань. Зараз вилучені фрагменти двох тіл, їх дані встановлюються. Саме ця атака була максимально підступна, тому що ми бачимо, що всі влучання або в багатоповерхові житлові будинки, або поруч з ними.
Влучання по щільній цивільній забудові, дуже багато багатоповерхових, двох-, чотирьох-, п'ятиповерхових житлових будинків. Саме така забудова в цьому районі. Близько 30 будинків цих багатоповерхових пошкоджено. Є пошкоджені приватні житлові будинки. Вибито десь понад 1000 вікон. Дуже великий масований саме обстріл по житловій забудові цього разу. Якщо до цього росіяни робили удари по промисловій зоні, то цього разу вже по житловій забудові маємо дуже серйозні пошкодження.